Трагедія сталася шостого квітня в ес ем те Глибока, Чернівецька область. За даними місцевих ЗМІ, двадцятисемирічна дівчина по імені Вікторія в понівеченому стані опинилася в реанімаційному відділенні місцевої лікарні, де перебувала в комі. Як пише місцева преса, у дівчини були зламані череп, кістки та відбита селезінка. Поки вона перебувала в комі, рідні збирали гроші на лікування. Однак, як стало відомо, десятого квітня вона померла. Через це поліція перекваліфікує раніше відкриту справу на умисні тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть.
Судово-медична експертиза повинна надати нам відповіді на запитання про наявність тілесних ушкоджень, кількість тілесних ушкоджень, від чого вони виникли, і причинно-наслідковий зв'язок між тілесними ушкодженнями і тим станом, який був у нашої потерпілої. Допитані всі очевидці, свідки вказаної події, ті, що встановлені органом досудового розслідування. Встановлено всю хронологію подій суботнього дня до моменту доставляння вказаної дівчини до лікарні.
Що цікаво, у соцмережах припускають, що до жорстокого побиття може бути причетний її вісімнадцятирічний хлопець, який нібито теж є мешканцем цього ес ем те. Однак в поліції повідомили, що він в статусі свідка у цій справі, його вже допитали. Тож інформація про нібито втечу за кордон не відповідає дійсності.
Розшукових дій для встановлення.